На минулому уроці ми з вами вчились набирати першу повітряну петлю і вчились набирати петлі ланцюжка. А сьогодні ми будемо вже проектувати з вами наш чохол на горнятка. Я взяла чашечку, яка однаково по ширині, що по низу, що по верху. Так буде зручніше в'язати. Можна в'язати, набираючи петлі по об'єму низу чашки і піднімаючись нагору. А можна набрати петлі, рахуючи висоту чашки, і в'язати навколо неї. Я вибираю другий спосіб. При цьому наше в'язання буде більш еластичним, воно буде розтягуватися і буде більш гарно сидіти на чашці. Що ми почнемо? З того, що ми повинні знову взяти і набрати першу повітряну петлю. Для цього я кладу ниточку на пальчик, обкручую навколо пальчика, робочу нитку притримую середнім і безім'янним пальцем, беру гачок, встромляю його у цю петлю, яка навколо вказівного пальчика, підчіплю робочу нитку і завожу її в петлю. Затягую петельку, і в мене вийшла перша повітряна петля. Тепер мені треба набрати дванадцять повітряних петель, дванадцять петель ланцюжка. Для цього я притримую цей кінчик, який в мене залишився великим і середнім пальцем. Робоча нитка в мене йде через вказівний пальчик, і безім'яний і мізинчик притримують робочу ниточку. І ось так трошечки натяжку я починаю підхоплювати оцією борідкою робочу нитку і втягувати її в петлю. Раз, два, три, чотири. І я тримаю цю робочу нитку під деякою натяжкою, для того, щоб петлі мої були всі однакові і всі були в однаковому напрямку. Трошки переміщую цей ланцюжок і далі продовжую. Тут в мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переміщую далі. одинадцять, дванадцять. Ось я набрала дванадцять петель. Я прикладаю їх до чашки, і якраз така висота мені підійде. Тому що ми потім ще будемо цей чохол, ми будемо ще по колу обв'язувати, і додатково можна наростити висоту всього цього чохла на чашку. Тепер давайте роздивимось петлю, із чого вона складається. Ми можемо побачити, що петля складається із передньої стіночки і задньої стіночки. Тепер ми з вами спробуємо в'язати Перший наш такий вузлик, який називається стовпчик без накиду. Як же його в'язати? Знов таки я кладу робочу нитку на вказівний пальчик, під деяким, під деякою натяжкою моя вся робота. Першу, перша петля в мене на гачку, другу петлю я пропускаю і починаю в'язати вже з третьої петлі. Я підхоплюю петлю за задню стіночку, підхоплюю і розширюю її трошки гачком. Завожу робочу ниточку за допомогою борідки у петлю. Тепер в мене вже на гачку дві петлі. Знову підхоплюю робочу ниточку і ввожу її в оці дві петлі одночасно. Зараз в мене одна петля на гачку. Я дивлюся далі, наступна петля. Знов таки розширюю за задню стіночку. За допомогою борідки підхоплюю робочу нитку і втягую у петлю. У мене дві петлі на гачку. Ще раз підхоплюю робочу нитку і втягую в ці дві петлі. У мене вже пров'язані дві петлі ланцюжка. Третю петлю беру за задню стіночку, втягую у петлю і проводжу робочу нитку крізь дві петлі. Так я буду робити до кінця. Так, трошечки так розтягую свою роботу, вирівнюю її і продовжую до кінця рядочка. Я пров'язала вже весь рядочок стовпчиком без накиду. Для того, щоб в'язання не було затягнуто по бокових сторонах, мені треба пров'язати одну повітряну петлю для повороту в'язання. Я перевертаю своє в'язання і починаю знову в'язати в протилежному напрямку цим самим же стовпчиком без накиду. Тепер я хочу підхопити за передню стіночку петлю, так мені буде зручніше. Одна петля в мене на гачку, одну петлю я пропускаю і підхоплю вже третю петлю за передню стіночку, ввожу петлю, ввожу ниточку в петельку, тепер в мене дві петлі на гачку, і, за, і робочу ниточку втягую в ці дві, дві петлі. Знову за передню стіночку втягую петлю, за передню стіночку, ввела робочу нитку і втягнула в дві петлі.
Так, зараз я дійду до кінця і прикладу до чашки, подивлюся, чи нормально по висоті в мене виходить цей чохол. Так, дійшла до кінця. Знову так трошки потягнула, подивилася. Пров'язала одну петлю для того, щоб повернути в'язання. І зараз прикладу до своєї чашки. Так, ось таке воно по висоті. Може, трошки маленьке, але ще раз кажу, ми потім будемо оплітати по колу весь цей наш, наш, весь наш чохольчик ми плетемо по колу, і тому ми можемо наростити його по ширині. Пропоную вам також набрати дванадцять петель і пров'язати два рядочки стовпчиком без накиду.